Христове, яке буде розісланням далі для вас, для вашої духовної теж праці і життя. Запрошую теж.
Na waszą posługę do Boga Kościele, niech Pan błogosławi w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Na waszą posługę Pan błogosławi w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Na waszą posługę Panu Kościele, przyjmijcie światło Chrystusa, niech Pan błogosławi w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Na waszą posługę Bogu Kościele, przyjmijcie światło Chrystusa, niech Pan błogosławi w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Na waszą posługę Bogu Kościele, przyjmijcie światło Chrystusa, niech Wam błogosławi w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Na waszą posługę Panu Kościele, przyjmijcie światło Chrystusa, niech Pan błogosławi w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Na waszą posługę Bogu Kościele, przyjmijcie światło Chrystusa, niech Pan błogosławi w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Na waszą posługę Bogu Kościele, przyjmijcie światło Chrystusa, niech Wam błogosławi w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Na waszą posługę Bogu Kościele, przyjmijcie światło Chrystusa, niech Wam błogosławi w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Na waszą posługę Bogu Kościele, przyjmijcie światło Chrystusa, niech Wam błogosławi w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Na waszą posługę Bogu Kościele, niech Wam błogosławi w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Na waszą posługę Słowo i Ojcu na ozdrowienie, niech Pan błogosławi w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Добре, кохані, поки ми стоїмо, коротенько помолимося в інтенції Папи Римського, в його намірах за Святу Церкву, за навернення грішників, мир на світі і за наших померлих, особливо за кого ми сьогодні цей відпуст хочемо отримати, щоб ми могли наш відпуст подарувати як дар нашого серця, віри, любові, надії для тих, хто очікує на спасіння.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. І за наших померлих вічний відпочинок рач змарлим дать Пані. А свято нехай їм свічі на віки віків. Amen. Добрий Єзу, наш Пані. Пані, вислухай молитви наші. Благославми Пану, chwała, a duszy wierne zmarłych.
Милосердие Божие, нехай odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen. Ojcze, Bóg zapłać za naukę naszym, naszym Andrzejowi i Danucie. Bóg zapłać też za prowadzenie. I tak w Polsce w Radio Maria jest program, nazywa się Rozmowy Niedokończone. To ще на минутку прошу присісти. Kochani, дуже велика радість, і я цю радість виражаю вам, так як сьогодні свято об'явлення Богоявлення Господнього, щоб не їхали додому теж з таким поняттям, що це таке є, то ми читали перед благословений Бог Ізраїля, читали антифону. І там, власне, було вказано три таких речі. Ми знаємо, що Бог об'являється в дуже багатьох ситуаціях, моментах в історії, і коли воскрешає, і коли годує хлібом тисячі людей, і коли оздоровляє хворих. Але Костьол, Свята Церква вимінює таких три об'явлення. І так як ми читали, пригадуємо собі антифону, що Костьол, Церква сьогодні з'єднується з Христом улюбленим, котрий обмиває нас з гріхів в річці Йордані. Тобто об'явлення панське – це є теж хрещення Господнє, це є об'явлення. Потім те, що прийшли царі і Господь їм об'явився як Спаситель. І коли перемінював Господь воду в вино в Кані Галілейській, це теж є це третє об'явлення, яке церква підтверджує як таких три головних об'явлення, і називає їх, як отець Станіслав казав в науці, в проповіді Епіфанія, об'явлення Господнє. І тому теж будемо зараз ще на закінчення перед благословенням освячувати воду, крейду, золото, якщо маєте, якщо ні, то тоді ваше серця, кадило будемо освячувати, щоб теж, власне, ці знаки супроводжували нас. Можна буде якісь баночки потім взяти цієї води, набрати додому, крейди кусочок, і то, думаю, вже би ми попросили наших відповідальних, щоб по кусочку поділили і щоб це якось гарно, доступно все, все було. Добре, кохані, тепер ще таких Скажімо, дві справи. Може, так як сьогодні ці свята, іменини і так далі, то попросимо трьох царів на секундочку, так хоча б десь з лавок вийти. Ну, перший круль – це той, хто кого називаємо царем. У нас цар, подіймайтесь, прошу bardzo. Далі король, якого жінка називає, в мене теж є свій король, так що король, вставай. І той, котрий гідно, достойно носить в своєму серці цілий рід, материнський, рід своєї матері, круліцький, від слова король. Прошу bardzo. Добре. Так як е, мені дуже легко сьогодні було переводити казання ксьондза і було багато часу на думки, то я слухав, що ксьондз сказав, розказував вуйцеві, що він казав, ну і ще написав віршик під час проповіді, то хочу вас цим віршиком поздравити. Цар, ти не стаєш?
Я йду, я тільки.
А, то включай, включай. Drodzy bracia, dziś wam życzę, jak prowadzić macie życie. Szczęścia, zdrowia, pomyślności, żyć w Bożej sprawiedliwości. Nie bój się dziś być małym, byś dostąpił kiedyś chwały. Niech cię Bóg chroni od złego, życzę Tobie serca mego. Złóż ofiary Bogu dary i dostąp korony chwały. Amen. Хай Пан Єсус вам винагороді. Аплодисменти для наших крулів. Добре. Висаджуйте теж. І teraz trzech króli, jak my czuli na kazaniu, to nasz ojciec i wylewna, szacowna nasza para. Może, żeby nóżki nie bolali, to chociaż wstańcie, już nie musicie chodzić. Przynajmniej. Dobrze, wy też prowadzący, wstawajcie. Але так хочемо подякувати тим, як отець сказав, царі, які не приїхали зі Сходу, але приїхали з заходу на схід. І ми дійсно тут, і дієцезіальна пара, і я, це таких троє, які труйця вітає труйцю. То я буду казав, а ви доєднуйтеся. Е, маємо е, трьох царів. Каспер, Мельхіор і Бальтазарка. Не знаю, хто там між собою хай поділяться, але такі є. Kochani, e, nasamprzód dziękujemy Wam z serca za to, że Wy naprawdę przywieźli tą gwiazdę. Królów kiedyś gwiazda przyprowadziła do Betlejem. U was było tak, że to wy tą gwiazdę światła przyprowadzili do nas. E, królowie się bali i Heroda, bo on chciał zabić Pana Jezusa. A wy jak głosili Słowo Boże, to te w kawieczkach Herody, te diabły uciekali od nas, to oni się bali was. Wy mówili Słowo Boże, kiedyś Pan Jezus przemówił swoim słowem, czyli słowem do królów, a wy przyszli i przemówili do nas. Zrobili nas takimi dziećmi Bożymi przez swoją naukę, przez swoje słowo. Będziecie wracać tak samo w Polsce te same drogi, ale tak jak ojciec mówił, niech ta droga będzie inna.
Może ona zawsze jest szybsza, dlatego że do domu by się prędzej wraca, ale zawsze inna, dlaczego? Bo nas zabieracie ze sobą. Jak wam na granicy prowierzą paszporty, to mówcie, nas nie troje, nas przyjechało pięćdziesiąt, tylko nie wpisali szybko, bo nie zdążyli. Zabierzcie nas w swoje serca, żeby wy za nas się modlili, ten Kościół domowy rozwijał się, a my będziemy modlić się, żeby was nie zawieść, nie podwieść, dlatego że wy nam dali dobre ziarno i będziemy wszystko robić, żeby ono wyrosło, żeby wy się cieszyli kiedyś z nami, żeby my byli takimi duchowymi dziećmi. I Bóg zapłać, że wy w takiej prostocie przyjechali, bo mówią, że z zachodu zawsze jadą do takiej większej biedy, czym dalsze na wschód, tym trudniej, ale wy przyjechali bez jakiejś tam wielkiej chwały, korony, jakichś tam majestatów i na pewno stąd dużo nie zabierzecie, ale chcemy, żeby my byli taką nagrodą wam kiedyś przed Panem Bogiem. To wielkie wam Bóg zapłać i dziękujemy serdecznie, aplodysmenty.
В продовження ваших слів, отче, хотів би також нав'язати до трьох королів сім'ю. Чоловік, жінка і діти. Також, як три королі, приносимо дар Ісусові, наше виховання дітей, нашу, наше життя повсякденне. Не забуваємо про це і даруємо це правдиве світло християнської родини.
Що, кохані, то потім культурно собі можемо прийти, взяти там водичку і так далі. Ми будемо ключі віддамо Леонарду, Леонард може нам потім перекаже вже Владиславові, нашому господареві, так, щоб теж ми могли взяти цю воду, чи, наприклад, чи там в кухню возьмемо, розділимо собі, щоб просто вже тут не, не відкривати, не закривати багато раз. І тепер попросимо Божого благословіння для тих дарів, які будемо розбирати, і потім це отпустове благословенство. Я попрошу, щоб отець Станіслав нам уділив це дарування відпущення грехів, як це на отпустах завжди є, щоб ми цей отпуск могли узискати. Wszechmogący Боже, просимо Тебе, благослови освяти цю воду, ладан, миро і нас, наші серця, і вчини, щоб ми були Твоїм даром. Нехай ці знаки показують нам Тебе, правдивого Бога, пророка і Царя. Допоможи, щоб ми йшли за Тобою, як світлом правдивим, щоб жили Тобою, як любов'ю, і щоб Ти огортав наші серця, а наші домівки, місця праці, школа, садик, всюди, де є наша родина, нехай стануться правдивим свідоцтвом і об'явленням Твого божественного маєстату, котрий живеш і царюєш на віки вічні. Добре, то тепер ще раз в серці збуджуємо собі інтенцію і отримаємо відпустове благословення.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.
П'ятдесят дев'ять.
Почати це.